Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Час заняття розпочинати і у казку завітати. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати і вирішила зайчика з хатки прогнати. Здогадалися малята, що за казка? Так, зайчикова хатка. Малята, подивіться, а ось і герої казки завітали до нас. Пропоную вам разом зі мною змайструвати їм друзів, ось такого зайчика та лисичку. А для цього нам потрібні готові паперові стаканчики, вирізані з білого і рожевого паперу вушка для зайчика, маленький шматочок вати. Вирізані два помаранчевих трикутничка, ніс і хвіст для лисички, чорний та червоний маркер, клей, пензлик, серветка і дощечка. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Зайка, півник, колобок. Це герої із казок. З ними весело нам жити, один одного любити. Зайку в казках полюбляють, сміливим півника вважають, а веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, тікає, пісеньку співає. Молодці, малята! Ну а тепер до роботи. Спочатку зробимо вушка зайчику. Беремо рожевий овал, змащуємо клеєм і приклеїмо на біле вушко. Тепер беремо паперовий стаканчик і будемо приклеювати до нього вушка зайчику. Змащуємо одне вушко і приклеїмо, і друге вушко. Ось так. Тепер зробимо хвостик нашому зайчику. Відриваємо маленький шматочок вати, змащуємо позаду клеєм і приклеїмо хвостик. За допомогою чорного маркера ми намалюємо очі, мордочку ніс і вуса. А за допомогою червоного маркера намалюємо ротик. Зайчик у нас готов. Тепер зробимо лисичку. Беремо трикутнички, змащуємо клеєм і приклеїмо до паперового стаканчика. Беремо вирізаний ніс лисички, склеїмо його навпіл і відгинаємо края, змащуємо клеєм края і приклеїмо його до нашого стаканчика. Тепер беремо хвіст лисички, змащуємо клеєм і приклеїмо позаду стаканчика. Ось так. За допомогою чорного маркера малюємо очі лисички, а червоним маркером малюємо ротик. Лисичка готова. Подивіться, які герої казки у мене вийшли. З такими іграшками можна пограти в казку, а можна їх повісити на різдвяну ялинку. А які іграшки вийшли у вас? Чекаю ваші роботи. До зустрічі, малечі!